В цей скрутний для держави час, особливо коли питання здоров'я дітей у школах е, потребує особливого нагляду, коли поверх тридцять п'ять відсотків дітей закінчують навчальні заклади із хронічними хворобами травлення, обов'язок держави гарантувати належний захист дитинства і материнства. Поряд з тим, це означає, що до нього долучаються в першу чергу органи місцевого самоврядування, органи виконавчої влади, які повинні забезпечити організацію обов'язкового харчування всіх дітей у школах, всіх класах, починається від першого до одинадцятого, в лапках дванадцятий, де це є. Таким чином, пільгові категорії населення, діти, які відносяться до пільгової категорії, будуть забезпечуватися безкоштовним харчуванням. Поряд з тим, як раніше було від першого по п'ятий клас початкова школа, що мала обов'язкове безкоштовне харчування, я вважаю, що це є недоцільно для всіх, тому що і серед учнів початкової школи є такі батьки, які досить заможні, можуть оплатити харчування. Тому о, основа цього законопроекту полягає в тому, щоб звернути особливу увагу на здоров'я дітей дошкільного шкільного віку, та як перебуваючи тривалий час на навчанні, особливо в школах, куди їх доставляють привозних, а тепер особливо це значення має, коли будуть школи, так би мовити, окружні, куди дітей будуть довозити за десять-п'ятнадцять кілометрів, обов'язок органів місцевого самоврядування організувати обов'язкове харчування, з яких сімдесят до сімдесяти відсотків будуть оплачувати батьки вартості харчування. Ну, це залежить від того, які рішення прийме орган місцевого самоврядування місцевий. Тобто, якщо він буде достатньо багатий і мати у бюджеті наявні фінансові ресурси, він може зменшити частку оплати батьківської навіть до того, щоб повністю звільнити. Тому, шановні колеги, прошу звернути на це увагу, та як подальше лікування дітей, які закінчать школу і будуть мати хронічні органи травлення, обійдеться для держави і особливо для сімейних їх бюджетів значно дорожче, ніж зараз будуть витрати органів місцевого самоврядування. Але головне в цьому, що ми повинні турбуватися про здоров'я нації, а про її здоров'я нації треба турбуватися із дошкільного і шкільного віку.
В селі, де я проживаю, де сто тридцять дітей Навчаються в школі двадцять сім років, без одної копійки батьків. Ми підприємство харчуємо двадцять сім років підряд. Але сьогодні в цьому законопроекті ще тим більше є і місцеві органи влади, і таке інше, і батьки. Я думаю, що це дійсно перспектива того, що, як сказав Олег Степанович, краще нам витратитися деякі ці кошти на харчування, чим потім на лікування дітей. Рано чи пізно, я думаю, що в нас буде охорона здоров'я, буде страхова медицина і таке інше. То я думаю, що тут буде набагато дешевше, щоб ми сьогодні зробили все можливе, щоб діти були, у нас були здоровими і щоб дійсно не повторалися, наприклад, ці помилки, де зараз зачастую років десять, ми знаємо прекрасно останніх десять років, що дійсно діти не мають можливості харчуватися.
Бувають такі діти, які умовно не сприймають їжу, о, якою, ну, яку подають у їдальні. Тобто, щоб не сприймалося так, що дитина, вона е, їсть по індивідуальному харчуванню, наприклад, у неї там цукровий діабет, або вона вегетаріанець, або ще там щось. А їй ні, ти маєш їсти. Тобто слово забезпечують, забезпечують, воно вже е, стверджує у цьому законопроекті, що треба забезпечувати всім тим категоріям, які а. Мають бажання, б. Не мають змоги, наприклад, е, самим там матеріально покрити ці видатки. Але ж бувають такі діти, які мають індивідуальну програму харчування. І тобто це слово обов'язкове означає, що ми всіх маємо загнати у ці рамки. Цей закон має зняти матеріальну напругу в тих сім, сімей, які не можуть собі дозволити, ну, харчувати дітей.
Кожного року научно-технічний прогрес, який ми так всі обожнюємо, там любимо телефони, айпади, там більш, більш вдосконалені автомобілі і так далі, він надає, ну, не дає змогу сьогодні дитині бути здоровою. І якщо е, ми не робимо систему харчування хоча б, ну, в дошкільних і шкільних закладах, тобто, ну, ми ще, на, наше покоління і так воно не здорове, воно не здорове.